Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Прогноз на місяць. Таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватись події та які ж підказки. І так, перша карта. Четвірка мечів. Ви просто будете потребувати відпочинку. Багато працюєте, всі на нервах, активно багато працюєте і мало відпочиваєте. І це може призвести до проблем зі здоров'ям. Тому варто відпочити, набратися сили, енергії і з новими силами йти до своєї праці, до своїх починань. Двійка кубків говорить про якісь успішні справи, про якісь переговори, про якісь перспективи перед вами, які відкриються, про покращення відносин, про те, що в кого нема відносин, вони можуть з'явитися. Взагалі карта говорить про спілкування по інтересах, про якісь можливі переговори, про спілкування з друзями і гарний результат вашої праці. Ідемо далі. А далі королева мечів, офіційні справи, справи з паперами, можливі переговори, можуть виникати складні ситуації, можуть виникати непередбачувані моменти, навіть конфлікти. Саме головне тримати себе в руках і керуватись тільки своїм розумом, а ні в якому разі не емоціями. Шестірка пентаклів говорить про отримання допомоги, на яку ви давно очікували. Також, можливо, якийсь важливий подарунок для вас. Далі. А далі вісімка жезлів. Вісімка жезлів віщує швидкий розвиток подій, гарні новини, гарні перспективи, які відкриються перед вами. Можливі важливі листи, дзвінки, якісь можливі поїздки, перельоти і тому подібне. Гарний результат. Наступна карта четвірка жезлів. Розпочинати щось нове для себе. Можливо, якийсь новий проект, якусь нову справу, щось важливе завершите досить успішно і успішно щось розпочнете. Можливо, також якесь свято, до якого ви будете активно готуватися. Досить такий гарний результат вас очікує на початку місяця. Саме головне набратися сили та енергії. Відпочити гарненько. Зірка вам віщує здійснення ваших мрій та ваших бажань. Але якщо ви будете проявляти себе, йти впевнено, наполегливо до своєї цілі, не будете боятися, що про вас скажуть інші і так далі. Тільки тоді ви матимете гарний результат, якщо ви будете дотримуватися чіткого плану у своїй роботі. Активний період, багато дій, багато поїздок, багато роботи та наскільки багато справ, що будете казатися, що ви не встигнете це все зробити. Но чіткий план допоможе вам досягнути поставлених цілей. Будуть якісь невдалі новини, нестабільний якийсь емоційний стан, невдалі, гарні, негарні новини будуть, які вас розчарують, але вони не критичні. І ви з ними з легкістю зможете впоратися і покращити життя в кращу сторону. І дев'ятка пентаклів говорить саме про те, що Буде стабільність, буде впевненість в завтрашньому дню і буде, знаєте, гарна можливість приділити увагу саме собі, зробити щось приємне саме для себе, зайнятися тою справою, яка вас буде радувати. І отут нестабільна ситуація йде, якісь негарні новини, що може зіпсувати от цю вашу справу. І якщо ви візьмете себе в руки, впораєтеся ви з усім. Якщо ви візьмете свої емоції під контроль і вирішите якомога швидше оці проблеми, які можуть виникнути по п'ятірки кубків, а вони виникати будуть, то ви дійсно досягнете стабільності і впевненості в завтрашньому дню. Далі, а далі десятка мечів. А тут зрада від якоїсь людини, від якої ви навіть не очікували. Можна сказати, ніж в спину. От якийсь непередбачуваний момент, руйнація якихось ваших планів, щось піде не за планом. Саме головне, не розчаровуємося. Трійка жезлів. Трійка жезлів говорить, що вам все під силу. Ви обов'язково з усім впораєтесь. Це карта зростання, це карта стабільності та успіху. Особисті стосунки налагодяться, в кар'єрних питаннях піде все вгору. Карта говорить про те, що потрібно рухатись вперед і, знаєте, ні перед чим не зупинятися. Завдяки вашій наполегливій праці ви зможете вирішити будь-які хвилюючі питання, незважаючи на всі оці невдачі, там, зради від людей близьких, там, подруги і так далі. Ви з усім обов'язково впораєтесь, вам буде все під силу. Знаєте, зачекайте ще трошки, як то кажуть, і незабаром ви зможете досягнути бажаного результату. Також карта може вказувати на появу нової людини у вашому житті, спілкування з якою принесе багато приємних емоцій і якоїсь важливої цінної інформації на майбутнє. Наступна карта – кінець місяця, король кубків, гарні позитивні новини. Такий, знаєте, стабільність, емоційний стан стабільний, корисна інформація, гарні поради для вас. Ви впевнені в собі і рішуче йдете до поставленої цілі, досить успішно. Вісімка мечів говорить, що чомусь почнете себе обмежувати. Якісь виникнуть обмеження на вашому шляху. І ці обмеження можуть стосуватися вашої нерішучості, невпевненості в тому, що ви робите. Повіривши в себе, в свої цілі, в свої сили, ви зможете досягнути тих результатів, до яких ви йшли. Вам варто розраховувати на самих себе і на свої сили. Тільки тоді ви можете отримати гарний результат. Не очікуйте від других допомоги. Вони можуть забутися, вони можуть щось невдало зробити, що приведе до вашого провалу певної справи. Тому варто братися все самому за щось важливе.
Рицар жезлів говорить, щоб ви не боялися складностей на вашому шляху. Тому що в вашому житті наступають зміни, і обставини будуть складатися досить вдало для вас, як і в кар'єрі, так і в особистому житті. Взагалі, питання, які дуже вас хвилювали, вони незабаром будуть вирішені. І взагалі карта говорить, що можливо буде відстоювання якихось своїх інтересів. І які б трудності не виникали, ви їх не лякайтеся, а йдіть тільки вперед. Наступна карта – карта Ієрофант. Будьте чесні, будьте справедливі і впевнені в своїх діях. Також отримання гарної інформації на майбутнє. Тут також можуть виникнути якісь певні питання, якісь гарні новини. Можливо, дізнаєтеся про чийсь шлюб, знаєте, може якесь запрошення буде на чи заручини, чи, от знаєте, якісь певні таких традиціях свято. От якісь будуть такі гарні новини, якісь, можливо, запрошення для вас. От такі якісь гарні новини можуть вас очікувати. Наступна карта – Семірка кубків, карта мрій, карта якогось важливого вибору на вашому шляху. Знаєте, може виникнути багато улесливих пропозицій, і перед тим, як їх приймати, потрібно ретельно все обдумати, щоб в майбутньому не наробити помилок, тому що не всі пропозиції будуть досить таки гарні і досить таки стабільні. Ретельно все обдумайте, поміркуйте і тільки тоді дійте. І завдяки вашій наполегливій праці ви зможете досягнути мрії. А просто сидячи і мріючи, результату, звичайно, не буде. Пам'ятайте про це. Взагалі місяць непоганий. Початок місяця взагалі прекрасний для вас виникає. Гарний результат, досягнення цілей, стабільність, успіх у справах, активний період, але чомусь в середині місяця виникнуть певні проблеми. І ці проблеми будуть стосуватися тих людей, яким ви дуже довіряли. Саме від них будуть певні проблеми для вас. Не вдасться якась справа, не вдасться якийсь проєкт. Знаєте, випливе якась важлива інформація, яка може вам просто нашкодити. От якісь такі певні будуть дії. А в кінці місяця у вас йдуть самообмеження. Ви не вірите в те, що робите, не вірите в те, що ви саме з цим впораєтесь. І це приводить до того, що ви не можете діяти. І це вас дуже сильно обмежує. Перш за все, ви маєте повірити в себе, в свої сили та в свої таланти. І діяти. І це вам допоможе В досягненні ваших мрій та ваших цілей. Будуть гарні новини. І ці новини будуть стосуватися або заручин, або шлюбу, когось там, можливо, з рідних, близьких людей вам, можливо, з друзів, там, колег і так далі. Також буде, у вас є дуже багато мрій, дуже багато цілей. І чомусь деякі мрії ви залишаєте от на рівні мрій, а не втілюєте їх в реальність. Да, якісь з них не всі, знаєте, такі перспективні, а деякі з них досить такі перспективні, і чомусь ви не дієте для того, щоб їх реалізувати. Просто ретельно обдумайте, що дійсно дасть вам гарний результат, і це починайте втілювати в життя. Місяць, звичайно, принесе різні події, як і будуть приємні моменти, так і будуть негативні, але все в ваших руках для того, щоб досягнути гарного результату. Бажаю вам успіху, гарних новин та миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!